Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повернулися у серію Dark Souls 2. Сьогодні ми починаємо проходити DLC The Crown of the Sunken King. Для того, щоб сюди попасти, нам потрібно піти в страшну локацію, де все зелене і де ми вбивали гниючого хлопця, і пройтись по такому лабіринту. Тут у нас відкривається зовсім новий портал, до якого ми банально підходимо, і ось ми вже переносимось в абсолютно нове місце. Так, я, до речі, бачу, що в мене поломане кольцо. Причому зовсім розломане. Це зле. Зараз я тоді щось вчіплю інше. Не знаю, що. Навіть не знаю. Окей, тут, по-моєму, тьма, тому хай буде отак. Окей. Все, телепортуємось. Шпабах. <clears throat> Я абсолютно нічого не знаю про цю локацію нову. Ну, я так, тільки скріншоти бачив, огляди читав. І на цьому, в принципі, все. Кажуть мені приготуватись. Ну, це логічно. Знаю, що DLC-шки дуже сильно схожі на оригінальний Dark Souls, тому це для мене дуже-дуже-дуже цікаво. Я би хотів би який-небудь такий виклик, який був в оригінальному Dark Souls, того, чого не було тут. Ну, зараз глянемо. Так, ми полюємо за короною короля Вендріка, по крайній мірі в цьому DLC, бо в інших двох там будуть ще якісь. Талісман. Звуки мені дуже сильно не подобаються. От прямо абсолютно. Оу. Блін.
Дуже круто. Таке відчуття, що ніби десь шульва. Священне місце. Таке відчуття, що десь тут щось велике і живе. І я не дуже сильно хочу з цим великим і живим. Окей. Часом не дракон з першої? Так, ні. З першої Dark Souls. І полетів з коп'єм. По-моєму, це Сіф. З першої Dark Souls. Слава бос. Да ні. Він не мене злякався. Якщо не особо слава. Так, окей. Велика радість для мене. Bonfire. Так, тут така фінтіфлюшечка. Якийсь бальзам, навіть не знаю, на що він. Я абсолютно не маю ніякого поняття, куди мені йти. Так, це кнопка, тільки вона щось особо не працює. Окей. Ну тоді наверх. Блін, ну тут дуже красиво. Дуже красиво і дуже-дуже стрьомно. Це я так і думав. Киць, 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 ходи сюди. Ну, давай. Ну, який ти... Сука, булава яка в тебе. Ну, все. Булава твоя своє віджила. Так. По-моєму, лучники. Так, по-моєму, точно. Так, тихенько. Не дуже сильно хочу просто до них іти.
Зараз під стріли. Ну, благо, у мене є моя катана. Я сподіваюся, вона мені добру службу прослужить. Так, окей, мінус лучник. О, хлопці, а що у вас так дофіга? Ти подивись на... Тихо. Так, катана себе дуже добре тут показує, но вона явно швидко зломиться. Так. Все, хлопчику. Поки чогось такого прямо неймовірно важкого я не бачу. Ну, блін, дивіться, їх там 4 штуки. Я б дуже сильно хотів би їх все-таки по одному притягнути. А, це лучники, я поняв. Ходи сюди. Давай, давай, давай. Ух. Так, а тепер давай ти посунешся. А, це в мене алебарда. Так, не добив. Так. Тихо, тихо, тихо. Давай, я буду по тобі попадати, а ти по мені не будеш. О, нормально. Так, ну так буде простіше. Так я всі свої стріли, звичайно, потрачу. Но не страшно, головне, що є bonfire. Все інше не так важливо. Так, окей. Раз. Лишився ще один. Ragdoll. Як завжди мені щастить з регдолом. Трупи, яких я вбиваю, дуже сильно ведуть себе завжди неадекватно. Фух. Я дуже радий, що я повернувся в Dark Souls. Я за ним, якщо чесно, скучив. Мені не вистачало чогось от такого, якраз як серія Souls. І дуже добре, що я спромігся нарешті купити сезонку і, відповідно, почати її грати.
Так. Саме цвіти. Де по мені стріляють? Бідний я нещасний. На в голову. Окей. Так, я так розумію, нам типа сюди. Тут що іншого місця, куди можна піти, я особливо не бачу. Так. Тут цілий ніц. Значить, нам отак от маленько сюди. Що взагалі це за штуки? Що я зробив? І чо? Ой. Чимсь таких я не бив. Ви хто такі? Так. Прощай. Камінь яда. То в теорії, якщо я зараз тебе вдарю, то ти сховаєшся, да? Ага. Окей, то есть в мене є шанс просто на неї вискочити. Ну це нічого так. Длинний лук плюс 7. Ну ніфіга ж собі. Кстати, давайте глянемо, що. Ну, типу, по всіх параметрах гірший, але все одно. Так, а що там таке червоне? Що звуки дуже неприємні. Зовсім неприємне, я б сказав. Я це все постріляю з вашого дозволу. Що це дуже сильно схоже на то, що ламає снарягу. Ну і, відповідно, павуки. Я не люблю павуків. Ніхто не любить павуків. Так, ти що таке?
Фу, яке ти противне. Ой, вас двоє. Поняв? Давайте по одному. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та як же воно снарягу то ломить? Секунду. Мені телефон дзвонить. Це було так непрофесійно. Телефон задзвонив. Ну, таке діло житейське. До кожного може дзвонити телефон. Так, окей. Цю страшну фігню я убив. Так. Тут два пацана. Тоже окей. Блін, звуки такі, що я прям не знаю. О, він зараз до мене прибіжить. Напевне. Ну та. Здорово. Там ще здоров'я особо небагато. Так, окей. Завалили уже легше. Треба було до тих от пацанів в гості сходити. Ага. Що це мені дасть? Просто неймовірно. Це от підніме мені цю колону, да? Так, оце я зря. Dark Souls вчить нас. Ніколи нікуди не спіши. Ну, прощай. Я дуже радий, що в мене є алебарда. Вона, чесно кажучи, я так розумію, тут буде рішати дуже сильно. Там яке взагалі жорстке непотребство якесь. Так. Тут ще один хлопчик був.
О, з кинжальчиком? Типа. Бувший цей? Ор? Гард? Рілі то? Ой-ой-ой. Дуже-дуже-дуже. Стрьомний був момент. Нічого, нормально, помаленьку. Так, окей. Що ця штука <clears throat> піднімає? Чи наоборот опускає? Ага. Туди дорогу. Ясно. Так, про цю замануху я читав. Я знаю, що це таке. Це черепашка, яка на собі тяне оці от урни. Якщо ви їх пам'ятаєте, тому що я їх дуже добре пам'ятаю. Черепашку треба хильнути. Все. Так. 20 ножів. Червоне око. Дуже добре. Хоча, не скажу, що прямо аж дуже. Но вообще добре. Ау! Звідки? Ого! А це би я зараз тільки що спину відгріб. Так, ховаємося. Я тобі зараз полікую, ти. Скотина. Звідки ти прийшов? Слухай? Невже звідси прибіг? Так. Там мене точно жде жаркий прийом павуків, яких я особливо бачити не хочу. Тому, напевно, підемо все-таки сюди. Так. Стараємося зрозуміти, хто по мені стріляв. А, цю замануху я бачив. А от то, що вас двоє, я теж знав. І це дуже погано, насправді. Ох, я чуть не впав. Якби ви знали, як все погано. Так.
Тихо, тихо, тихо. Хлопці, спокійно. Спокійно. Хлопці, ша. Зараз все буде. Ой-ой-ой. Фу. <laughs> Ох, я розівчився грати. Ох, і розівчився, слухайте. На, все, згинь. Ну да, я скільки я Dark Souls, напевно, більше. Та я бачу, що ти там стріляєш, да, я заберу собі штучку і можеш далі стріляти. Так, окей. Мінус 2. Що це нам дає? Там вон спуск до пацанів. Тут. Хрен знає, що у нас тут. Можна, правда, пройтись вон туди. Давайте так і зробимо. <clears throat> Хоча б глянемо, що там, як там. Де тут? Мастер лучник. Я теж вмію стріляти. Там просто лут лежить який-небудь. Ну, там я побачив міст, так що міст зараз прийде. Йокарний бабай. Я так довго стояв, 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 думав, думав. Потім нарешті вистрілив. А ще ти є. З двоє. Все ясно? Слухайте. Це міняє діло. Ви не дивуйтесь, що в мене сьогодні такий стомлений голос. У мене реально я сьогодні трошки стомився. Вроді вихідний, але не особливо вихідний. Що робиш ти? Скотина? Все? Віджили своє? Так, хорошо. Прямо глянемо, що вони від мене тут ховали. Талісман Ллойда мені не особо.
Ні хрена ти стріляєш. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце замануха. Оце я попався. Ого. Так, відступаємо. Тому що ці скоти, вони ж, бачите, щитами прикриваються. Ще їх двоє. Важко дуже за спину зайти. Ну да, дурна трата сил. Ну, благо хоч туплять иногда. Ну, давай. Прощай. Так, а тепер твій коріш. Звідки ви вилізли? Давай, сюди йди. Я теж так вмію. Я недаром за алебарду купив. Прощай. Так, що тут лежить? Мерцающий титанит. Ну, ти явно недаром зайшов. Так. Майже поломана катана. Я тобі зараз плюну. Я тобі зараз плюну. Все? Ні, тут лесенка є. Спочатку я гляну, що там, а потім уже лесенка. Що? Такое дело. Це нічого, я понял. Якщо вдарити по цій штуці, то що буде? То я підніму пірамідку. Окей. Не знаю, що мені це дало.
А, Bonfire. Окей. Ага. Я поняв. Ну, це явно не дурно. Не дурно я сюди пішов. Не дурно. Так. Раз. Тут нічого нема. Я тільки чого такий по подлості за спини. Ой-ой-ой. Це панув я. Починаю спішити. Починаю спішити і тому починаю ловити. Угу. Так. Сподіваюсь, ви... Слава Богу. Ну, от вам якраз і закінчення серії. Я знайшов Bonfire. Що несказанно радосна подія. Тихо, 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 тихо. Фу. Слава Богу. Ну що ж, на цьому пропоную нашу першу серію проходження DLC про загублені корони рахувати закінченою. Дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!